Так, відкриємо тут трошки двері. Ось тут, бачите, отак. Це не двері, це таке вікно. О, трошки, щоб було світліше. Ми пообідали, дорогесенькі мої. Мама мого італійця в шоці, що він миє, миє посуду. Я, вона мовчала, але я знаю, що вона в шоці, тому що посуду повинна жінка мити. Вона ще така, знаєте, стародавна. Я, е, от мені от того всього треба, е, я тут більше роблю за них всіх, е, е, за них всіх. Тому що я сюди приїхала, я три години спала. Я, от, що ми будемо їсти тут? Ми, я думаю, так? Що купляти продукти? Які продукти купляти? Він не рішає. Купляю я всі продукти, які треба купити, думаю, що їсти. Святий вечір, я е, яку рибу купляти, все я приготувала, зварила солодке, я спекла, солене, <laughs> солодке, я все спекла. Як привезти, все запакувати, я е, все сама думала, бо не вмію так зложити, не вмію так, для нього то трагедія, що все в машину не поміститься, то то чудо є. Все в машину не поміститься, це просто чудо. Які вони італійці, які вони слабкі, які вони, як в них такого досвіду, нема такого елементарного досвіду. Я так щаслива, що я в ті часи виросла, що мене привчали до всьому, що це дуже-дуже сильно. Вона в шоці просто, що вона мила посуду. Е, тепер тут. Коли будемо їсти, що будемо їсти, завжди я рішаю. Що будемо їсти, коли будемо їсти. Я рішала. Але в першій годині вони рішали. В першій годині вони мають їсти точно в першій годині. Окей. Їли ми першу, як підігріти. Мій компаньон взяв маленьку пательню на двадцять чотири, бо вона одна була з, з тих сама найновіша і не подряпана, бо ще, ще пательні є оті такі, знаєте, легенькі, що не важать нічого. Вони такі пошкрябані, і це дуже недобре, такі вони шкідливі, ті пательні. Їх треба давно викинути, але хто їх буде викидати? Ніхто не буде викидати. Я знайшла і ту добру. Він поставив, розложив, я тут була в туалеті, в ванні, тут в кімнаті була, коротше, він розложив м'ясо, він розложив м'ясо так по кусочкам, знаєте, так рівненько, рівненько, так би він жарити, то мав м'ясо. І каже, що то мала пательня, треба більшу брати, бо все не поміщається. Я кажу, положи то м'ясо, ви бачили, як я положила наверх, положи то м'ясо наверх, а то все, наверх, закрий, воно в парі, воно підігріється, то не треба, щоб воно кипіло. Ну, коротше, ми підігріли, я підігріла то скоро м'ясо. І в мене тут дуже багато роботи є. І, і щоб я ще після всіх мила посуду, вибачте мені, він вдома миє посуду, мій італієць вдома у мене миє посуду, тому що я вже деколи думаю, що ми будемо їсти, спису я вже купляти. У мене ще ото під низом, ще футболка є, то мені горяч, а того а альпака, то вона так гріє, що я зараз тут відкрию, я зараз відкрию, почекайте вікно, я зараз тут відкрию.
Ми вже тут зранку трохи провітрювали, о, нехай повітря заходить, сонце пече, нема чим дихати. І що я хотіла сказати, вже забула. Він мене миє посуду, тому що він так согласився з самого початку, е, тому що, як вам сказати, е, тому що він в першому шлюбі він мив посуду. Мужчини тут миють посуду, хоча була е, та пральна машина, стиральна, пральна, не пральна, пральна машина, е, посудомоєчна машина, вибачте, бо я тут багато років в Італії, я не пам'ятаю. І е, він там мив. І я сильно-сильно здивувалася, бо це з ним моє перше моє е, життя з італійцем, саме найперше. Я ніколи ще в Італії ні з ким не жила, з ніяким італійцем не жила. Я не хотіла цього жити, е, я не хотіла цього. Але в нас отак все, все пішло дуже-дуже по-натуральному, знаєте, так по-натуральному. Е, нам було добре, разом поснідали, разом вийшли, разом туди-сюди по-натуральному. І зараз у нас дуже все по-натуральному, тому що ми, ми не жонаті, ми не, ми не, ми, це дуже так добре, що ми не жонаті, не розписані, ми живемо на віру, поки нам добре двом. Як це добре, як це добре, це можна в будь-який час розійтися і не, і ціле життя не терпіти. Тому що тут розвід коштує приблизно чотири тисячі євро. Мій компаньйон розведений з першою жінкою, бо вони теж так само були молоді, дурні. Разом вони не годилися, тому що він більше такий, знаєте, рухливий, він більше такий спортивний, ходити, він більше такий молодіжний всередині. Вона всередині стара, вона не годна ходити, вона не годна, вона така сидяча, більше, більше нервова, сидяча була. І, а, а він хотів і то, і то, і то. Він дуже футбол грав, був то, в двадцять вісім років, він за якусь там сквадру грав. І він був один з найкращих футболістів на той час в тій, тій організації. І він мусив цей спорт залишити. Він дотепер плаче, що він в двадцять вісім залишив футбол. двадцять вісім років залишив футбол, він вже був жонатий. Тому що йому, наприклад, треба було, от там в неділю в них було змага, той алінамento, як воно називається, ну, підготовка, підготовка, вони, тренування, тренування така, в другій годині в нас тренування. Він жінці говорив, мені треба скоріше поїсти, в дванадцятій годині, мені треба поїсти там то, що мені треба поїсти. Та він вже не вимагав, що там якась бістика, щоб вона там щось для нього готувала. Тільки він хотів скоріше в дванадцятій годині поїсти, бо в мене скоріше, дві години перед тим, як в нього та зарядка мала бути. <laughs> Не зарядка, як вона називається, тренування оця. А вона нервувалася, вона не хотіла, щоб ти його. І він тут ще дотепер плаче, що він той спорт закинув, тепер другий спорт має. І він, <laughs> як я той спорт мені не сподобається, той міні-гольф, <laughs> я просто з ним не, він мене просто лишить, або буде нещасний, або впаде в депресію. Це буде такий вихід з положення один.
І от зараз ми мили посуду, він, мама його замітила, що він миє тут посуду, але я витираю, я біля нього ходжу. Я не то, що сіла, перший день тут так, я з нею сиділа за столом, ми там розмовляли, гарно все розмовляли, а він мив посуду, стукав там тарілками, тим витирав, він то, то все дуже скоро робить, це правда, дуже скоро робить, це мені подобається. А цього разу от знову він миє посуду, і я йому допомагала витирати і ставити на місце. А вона сиділа на це все дивилася. Розумієте, телевізор включений на такому низькому тому. А вона телевізор не, не слухає, вона каже, у мене, я, вона, розумієте, старші люди, вони навіть не можуть сконцентруватися, вони дивляться в телевізор, їм вже не, не інтересно це все, що там говорять. Може, трошки не дочує, не розуміє. Як ти перестала дивитися вже багато років телевізор, вона так не, не, не слідкує за тим телевізором. І, і той телевізор так робить, аби робити. Вона час, дуже часто його виключає. Вона дивиться службу Божу там три рази на день. Вона має той орарію, коли вона дивиться на службу Божу, вона дивиться. І, і вона трохи в шоці. Але я, <laughs> я, вибачте мені, вибачте мені, дорогесенькі, я нікого тут веселити не буду і нікого я тут е, показувати, що я така гарна, що я така красива, що я така роботяща, що я така розумна, що я така... Ні, це мені не потрібно. Мені не двадцять років, я не хочу заміж, я не хочу, щоб мене заміж брали. Ви мене повинні отака, яка я є. Ви розумієте? Така, яка я є. Я пам'ятаю, я була в одної італійки, Марія така в мене була, я в неї компанію создавала, вона худяча, все, все, все. Але вона, в неї була проблема, бі, бі, біполяри, в неї така була проблема, що вона або дуже сильно весела, і вона тоді може багато грошей тратити на, на що-небудь купляти, таке от, або дуже сумна і в депресію впадає. І її взяли для того, щоб я з нею була, щоб, тому що вона на вулицю сама одна не могла ходити. Vieni qua, amore, vieni qua, vieni, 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 vieni. Вже хотів мені щось сказати, нам треба йти зараз. Брати подарок, йти там до брата, занести подарок, але мені здається, що його вдома нема. І цей. Ой, та Марія мусила мати компанію, таку як я, я до неї ходила дві години кожен день, просто компанія. Ми приходили по підручку і ми виходили гуляти. Кожен день в бар, вона мені кафе, собі кафе, мені кафе. Я теж деколи їй ставила, було приємно, кажу, Марія, сьогодні я кафе купляю. І я ставила їй кафе, вона американо в основному пила. Американо – це таке водяне кафе, його там більше є, щоб напитися, знаєте, таке тепле, горяче, велика така ця, без молока. Вона таке пила, а я таке еспресо завжди пила. І що я хочу сказати? Ой, почала за одне, закінчила за друге, за ту Марію. А, що в тої Марії була невістка з Америки, американа, тому що її син вчився в Неаполі, є така школа для тих, для льотчиків, для космонавтів, для льотчиків, не для космонавтів, для льотчиків. В Неаполі школа е, вчитися на самольоті літати, е, ну той пілот, на пілотів. І він В неї син вивчився, дуже тяжка школа, він там вивчився в Неаполі, і він здобув освіту пілота. І він е, на самольоті, і та його італійка, та його американська, одна американська дівчина теж приїхала в Італію, теж в тій школі вчилася, пізніше там на практиці вони разом були. І вона теж була зв'язана з тим аеропортом, з тим, з тим пілотажем, з тими літаками. І, і вони так познайомилися, і так вони поженилися. І вона мені розказувала, яка та американка була. Вона ніколи не буде підстроюватися. Вона є американка, вона привикла от сміятися, нічого не робити, песка собі там завести, то їй не подобається. Вона говорила, мені так не подобається, я так не хочу, мені так не подобається, я так не вмію. Вона так говорила. В кінці, в кінці вони розвелися. Це нормально, дітей в них не було. Вони багато років прожили, дітей в них не було. Але вони розвелися. Пізніше він женився з другою, з італійкою. Народилося двоє дітей. Діти вже були великі в той період, іменно як я. А ця Марія була з Карари. Е, І вона тут до нас переїхала. Чому вона переїхала? Бо син її вженився за тут нашу, за тут місцеву, і син вженився тут, і вона з тої Карари, де от мармур роблять, вона приїхала до нас. І, е, і двоє дітей вродилося, великі вже, цей вже десять-дванадцять років, і вони теж розійшлися. Чому розійшлися? Тому що її син по телефону, дочка вже мала дванадцять-тринадцять років, дочка вже доросла, і вона почула, як тато в туалеті говорив з одною, з якою він там десь в аеропорту, десь з якоюсь стюардесою, вони, вони теж, як, де, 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 де ем, традіменту, як це називається, де проходить, де, як то по-українськи буде, де ізміна проходить. На твоєму, на твоєму робочому місці, біля твого робочого місця, як у нас тут в Італії, як е, говорять тут у нас в Італії, у нас тут в Італії, якщо мужчина е, тобі е, ізміняє, вибачте за, за такий той не українську мову, значить е, він ізміняє або на роботі, або біля роботи своєї, розумієте? Якщо він там в лікарні десь робить, він там може бути лікарка, він там може бути медсестра, там може бути навіть прибиральниця якась. Якщо ти в гостиниці робиш, ти, ти можеш там бути, знаєте, от гостиниця велика, там багато ти. От він іменно в тому колі. Якщо він ufficio робить, він там іменно в офісі він може і зміняти. Ну, от той от <laughs> в аеропорту він був цей, як він називається, ну от пілота, пілота, і пілот такий, що водив цей самольот. І він там розвівся іменно це. І я іменно в той момент була, тому що оця Марія, я її завжди по імені кличу, у нас всіх старі, вона не була стара, їй було вісімдесят два роки, вона так гарно одягалася, в мене деякі відео є ще, як я її вчилася, як я її вчила той телефоном користуватися, як вона не вміла, купили оті во, перші кнопочні, а тепер пізніше такі, от, як я маю, купили.
Вона то все не розуміла. Марія, на ти. Вона мене як побачила перший раз на зустрічі, вона каже, я тільки хочу Анну. От така Анна, вона хотіла красиву жінку, щоб вийти красива, щоб в бар, попід ручку з нею. Бо вона ходила, багато бадантів італійських, хоче красиву баданти. Дорогесенькі мої, красиво хочуть баданти. І це не одна мені жінка вже сказала. І я за свою красу беру гроші. Тому що я знаю, я як прийду, amore, ecco qua, sono qua, Angela!
Va a bagno.
<laughs> Eh?
Va a bagno.
Lei va a bagno? Ah, va bene.
No, dico però, dico,
A dov'è Maurizio? In cucina? In bagno? Maurizio, dov'è?
in cucina.
Ah, ora andiamo da Pietro. Non da Pietro, da Giuseppe andiamo.
C'è Giuseppe?
Sì. Ora si va. Bene, bene, io sono qua, comunque sono qua. Non dormo, non dormo. А ви як думали? Отак? Така директна. Вона їй не подобається, там, може, вона замічає, що я багато на телефоні. Я багато на телефоні. А що ви хочете, щоб я вам то всіх, всіх на стіл наставляла, мила, прибирала. Я приїхала, я багато вже того зробила, того, що другі були би не зробили. І все. Хочете мене таку? Сприймайте мене таку, яка я є. Ну, я нікому, тим більше я нічого поганого не роблю. <laughs> Нічого не погано. Я наварила, напекла, на стіл наставила. Ага. І buon Natale. І belli feste, buoni feste в Італії говорять. І от такі, така ситуація, розумієте? О. І так що от бути невісткою в Україні це нелегко, а в Італії це ще тяжче. В Італії це все тяжче, так як я говорила, особливо якщо ти є страніра, і особливо як ти думаєш, чи, чи хочеш, щоб там ви поженилися, чи а мені того не треба, боже, як то добре. Я кожен день так думаю. Ви собі представите, якби ми були жонаті. От спочатку все добре-добре, пізніше все гірше і гірше, пізніше ти починає тебе тут мужчина нервувати, ти починаєш розуміти, що ти би була сама, тебе оту якусь, не знаю, взяла інсалату, кусок м'яса з двох сторін, тебе поїла, тебе більше на вулиці була, тобі не треба готувати, тобі не треба в хаті сидіти. Я дуже часто це думаю. Дуже часто я думаю, якби в мене було, наприклад, наприклад, дві тисячі зарплата. Чи я би хотіла жити з мужчиною? От я собі багато раз таке задавала. Бо зараз в мене немає дві тисячі зарплати, і мені він допомагає дуже сильно багато. І я цим дуже сильно рада.
Якщо би його не було, м, значить, я би теж шукала більше роботи, і би зар- щоб заробляти більше, але я би е, набагато на все менше тратила. Тому що я, я би в хаті не сиділа, я би завжди з коліжанкою десь в барі, я би десь гуляла, я би на морі лежала цілий день, я до хати би верталася тільки-тільки спати. Розумієте? У мене було би зовсім життя інакше, тому що як ти маєш свою хату, свою квартиру, свій уголок, своє гніздо, це зовсім інакше, це твоя воля, твоя ліберта. Ліберта – це воля, ти робиш як хочеш, коли хочеш. Це так важливо. Я от е, багато дивлюся на, на тих всіх дівчат, от дівчат, які приїжджають в Італію, які мають тридцять років, які мають двадцять п'ять років. Саме найперше, складайте гроші, складайте, складайте гроші до купки, до купки, а тих мужиків використовуйте, як вам двадцять п'ять років. Хочеш зустрічатися, добре, йдемо, йдемо, платить він, звичайно, платить він. М, Їдемо десь в В'яджо, хочеш, плати ти за мене. Ні, ніякі, ніякі гроші з, з ніяким мужчином не розділяти, не розділяти, а собі всі-всі гроші відкладати. І ви маєте сорок років, ви собі можете купити квартиру. Навіть пізніше, якщо ви поженитеся, якщо вам тридцять років, да, наприклад, дівчина приїхала в Італію, має двадцять років чи двадцять п'ять років, і вона, наприклад, е, в тридцять років заміж виходила, так? Отой той счёт в банку, це повинен бути її, навіть навіть секретний, не треба розказувати, ти собі продовжуй заробляти. Частину грошей можеш давати в фамілію, якщо ви вже поженені, якщо його хата, якщо це його хата, ви поженені. Тобі треба, звичайно, бо це ж не гарно, не красиво, і тобі буде неприємно, як ти нічого до хати не купиш. Він велику частину італієць купляє, а жінка купляє завжди меншу. Йду, я йду, фруктів, я знаю, що фруктів в мене нема. Ecco qua, amore, andiamo? Вже відкриває. Si va, si va. Si va, si va. Треба мені закінчувати. Жінка купляє маленьку частину м, чогось. Все, я закінчую, пізніше продовжу вже. Веселих свят вам усім.